Загалом мушу відмітити, що ми навіть не сподівалися, що на цьому конкурсі буде така активність журналістів. Щоправда, мушу сказати, що багатьох з них просила я взяти участь в конкурсі. Я, тому що я як один з співорганізаторів цього конкурсу. Але загалом на конкурс було подано понад шістдесят робіт, з яких ми вибрали найкращих. На сьогоднішній день переможці знають, що вони входять в трійку кращих, але ніхто з них не знає, хто, де і чому. Тому я з радістю би оголосила переможця, який зайняв перше місце. Це Сергій Федака. Мова йшла про угорців Закарпаття, про створення угорської автономії. Не сказала би, що це є сепаратизм, прояви якогось націоналізму, але зрештою це була стаття, де найбільше було розкрито тематику, саме задану в цьому конкурсі. Тому, Сергію, я тебе вітаю.
Дякую, дякую. Шановна аудиторія, так сталося, що Закарпаття – це багатонаціональна аудиторія. І от нам треба всім якось ну, домовлятися, якось жити разом. Ясно, що угорці мають свої погляди на життя, українці мають свої, мають свої погляди на життя, словаки, там, румуни, цигани. Але ми, журналісти, повинні знайти якусь, ну, спільну позицію. І от ми зараз всі тут, хто присутній, хто не присутній, але всі ми пишемо, ми це шукаємо. І от те, що Людмила Анатоліївна, те, що інші люди, які стоять за цим конкурсом, шукають отаку спільну позицію, це прекрасно. Дай Бог, ясно, що в перший раз це не вдалося, це просто зараз пристрілка така. Але наступні конкурси, бо цей спрямований на кілька, скажімо так, кварталів, ми щось знайдемо. І ми вийдемо на якусь таку нормальну позицію, що буде прийнято і для національного культурного товариства, і для партій, і для всіх організацій. Дай Бог, що ми знайдемо щось нормальне.
Друге місце організатори конкурсу присудили кореспонденту бі бі сі Олександру Поповичу. Також мова йшла про угорську тематику, але він був єдиний, хто прослідкував дії угорської громади, і позитивні, і негативні, за останніх досить багато років. Звичайно, він робив, то я так розумію, в більшості своїй на радіо, але тим не менше ці публікації з'являлися в наших ЗМІ. Відповідно, друге місце – це Олександр Попович.
Дякую. Приємно. Спасибі. Приємно, що мій матеріал е, на актуальну на сьогоднішній день тему потрапив на цей конкурс. Я, чесно кажучи, не мав е, спочатку намір брати в конкурсі, тому що ну, якось був зайнятий поточними справами, написанням матеріалів, але е, моя давня колега, хороший друг Людмила Орос зателефонувала мені і сказала, що от матеріал, який був мною підготований для української служби бі бі сі, Також на тему угорської громади, яка проживає на Закарпатті. Він потрапив і в місцеві ЗМІ, як передрук, і запросили взяти участь у конкурсі. Звісно, я погодився, бо я розумію, що е, угорці, угорці, які мешкають на території Закарпаття, ми їх маємо немало, ми маємо велику громаду, сто сорок п'ять тисяч е, угорців етнічних, які є нашими земляками, які є так само закарпатцями, як і ми. І е, їхнє життя я досліджував, е, і, і культурну тематику, етнічну, історичну тематику досліджував уже протягом довгого часу, готуючи публікації для бі бі сі. І, власне, в цій публікації, яка описувала ці питання Притисянського автономного округу, я використав і свій попередній доробок, і, і ті, ті речі, які мені довелося дізнатися, готуючи інші матеріали на цю тему. І вийшов досить такий збірний оглядовий матеріал, який ось я радий, що він згодився на цьому конкурсі. І я думаю, що е, якщо він триватиме, то я візьму ще в наступних турах участь також. Спасибі, приємно було.
Ну і третє місце нашого конкурсу. Всім зрозуміло, що найактивніша на Закарпатській угорська громада. Але це не значить, що ми в нашому конкурсі маємо обмежуватися тільки однією з національностей. Тому третє місце посів Тарас Вищук, який описав проблеми єврейської громади. І, можливо, воно не є таке актуальне, як десь угорське питання, і не зовсім, можливо, тема нашого конкурсу, але саме за аналітику, за глибину і за любов, напевно, до людей закарпатських євреїв з боку зовсім не закарпатця Тараса Вищука, ми йому присудили третю премію. Вітаємо, Тараса!
Ну, взагалі бути в, в такій поважній компанії номінантів це, це <clears throat> завжди приємно і мені особливо. Я якраз дізнався, хочеться сказати, що дізнався про цей конкурс через журнал «Журналіст Закарпаття». Я там прочитав, що такий конкурс існує, і в мене якраз готувалася публікація про життя єврейської громади, про ті здобутки чи проблеми, які вони мали за останній рік і на початку цього року. Тому я вирішив подати свою роботу, і мені дуже приємно, що її оцінили. Якраз хочу відзначити, що дуже багато журналістів пишуть про традиційні національні меншини в Закарпатті, тобто це є угорці, роми, словаки. Але у мене у свій час був в газеті «Закарпатська правда» проект, в якому я описував якраз, тобто, неканонічні нацменшини краю. Це і болгари, це і вірмени, і азербайджанці, і ті ж, ті ж євреї. Тобто якраз дуже, дуже цікаво було попрацювати в тому напрямку, заповнити ту неканонічну нішу. Дякую.
Дякую.
Ну, а я нагадую, що наш конкурс триває. Сьогодні ми підвели підсумки тільки першого туру, другий, третій, четвертий на сайті Медіа-центр або в журналі «Журналіст Закарпаття». Дякую.